Вечір добрий. На часі новини, події, факти, актуальні коментарі у викладі журналістів Черкаської служби новин. У цьому випуску, зокрема, про таке. Герої тилу. Чи пам'ятають черкащани подвиг українських підпільників?
Восхищаюсь храбростью партизан.
Чому на нових дорогах ями?
Іде нарощування старого покриття. Будівельники нам дали відмітки нові, на яких треба розмістити колодязя.
Квартири для інвалідів чи реабілітаційний центр для них у Черкасах не поділять квадратні метри.
Розумієте, це однозначно, коли забрати шматок хліба в однієї голодної людини, передати іншій. Да так не можна питання ставити.
80% українців, які вже мають право голосувати, готові прийти на парламентські вибори та віддати голос за свого кандидата. Цю інформацію оприлюднив Центр соціальних та маркетингових досліджень «Социс». Протягом 10 днів з 7 по 17 вересня по всій території України методом особистого інтерв'ю соціологи опитали більше 2000 респондентів. За даними центру, соціологи зробили таку таблицю активності. Готові прийти і проголосувати 54% опитаних. Можливо, прийдуть на вибори, але сумніваються 26,4%. Скоріше за все, не будуть голосувати 4,7%. Однозначно не візьмуть участь у виборах 10,8% респондентів. 4% опитаних було важко відповісти на це питання. Зруйнувати тил супротивника усіма засобами. Таке завдання ставили перед підпільниками під час війни. Лише на Черкащині діяло більше 30 партизанських загонів, а це тисячі людей. Сьогодні серед живих залишились одиниці. Напередодні їхнього свята пам'ять загиблих героїв вшановують по всій країні. Наш наступний репортаж присвячений Дню партизанської слави.
Білий лев – найвища нагорода Чехословаччини. Цей орден партизан Володимир Білий отримав за подвиг на Юзерському валі. Тоді чоловік разом із групою розвідки завадив будівництво ворожого валу. Це дозволило радянським військам отримати перевагу в бою.
Я был участником в этой группе снайпером. Я умею стрелять.
И вот с помощью этого мероприятия была остановлена машина именно фон Биттера, генерала, который строит Юрьевский вал.
Сапоги порванные, потому что мы там от танков убежали, так они порвались.
Петро Красовський був солдатом стрілково-піхотної дивізії. Партизанів не бачив, втім чув про них багато. Кожного року 22 вересня приходить на пагорб слави, щоб вшанувати пам'ять підпільників.
Восхищаюсь храбростью партизан. Дело в том, одно дело быть воином, когда перед тобой противник, а тыл у тебя защищен, это другое. А другое дело, когда у тебя нет тыла. И, конечно, они и смелые люди, и молодцы. И
Привертає увагу відвідувачів завжди табуретка, але це не звичайна табуретка. Ми бачимо, що всередину цієї табуретки вмонтований саморобний радіоприймач.
Партизани були не лише сміливими, але й винахідливими, розповідають у краєзнавчому музеї. Більше 20 років тому тут почали збирати експонати для виставки, присвяченій партизанській славі.
Треба сказати, що молодь цікавиться цією темою. До нас часто приходять групи екскурсантів, діти, школярі різного віку з цікавістю слухають. Я вважаю, що це дуже добре, що молодь проявляє інтерес до історії нашого краю.
Напередодні свята у бібліотеках та школах традиційно проходять зустрічі молоді із ветеранами. Десятикласник Євгеній про партизанів знає багато.
Вони мали важливу роль для визвольних рухів. Партизани, ну, знаю, що партизани, вони ховалися якби в лісах, у них були такі будинки, де вони перебували.
Під час Великої вітчизняної війни близько півмільйона українців перебували у партизанських загонах. Сьогодні серед живих залишилися одиниці. Усі вони мріють про те, щоб побачених жахів війни не довелося пережити нікому. Ірина Васюра, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
У переддень свята партизанської слави у Черкасах теж відбулися урочистості. Представники обласної влади, громадських організацій та ветерани Великої Вітчизняної поклали квіти до підніжжя на пагорбі слави.
Урочистості продовжилися у Холодному Яру. У роки Другої світової війни тут діяло 9 партизанських загонів загальною чисельністю понад 4 тисячі людей.
По даних істориків, більше 500 тисяч загарбників було знищено партизанами, 1,5 тисячі ешелонів, 600 танків, 200 самольотів. Це тільки той невеликий перелік, що зробили партизани під час Великої Вітчизняної війни.
З кожним роком учасників, свідків тих подій, стає менше. Сьогодні у Черкасах проживає 12 ветеранів-партизан.
Органи місцевого самоврядування, районної державної адміністрації зробили все для того, щоб це свято відчули кожен партизан, учасник підпілля Черкащини. І серед цих заходів один основний проводиться на території Холодного Яру, де було найбільше партизанських загонів, підпільних груп, які об'єднували 4 райони Черкаської області і один Олександрівського району.
Черкасці обурені недбальством комунальників, ті залишають на нових дорогах ями. Виявляється, роблять вони це навмисно, аби потім віднайти комунікаційні люки. Так, на Хрещатику перед укладанням верхнього захисного шару спеціалісти Черкаського водоканалу піднімають колодязі, аби ті були на одному рівні з дорожнім покриттям. Далі встановлюють кришки нового зразка з логотипом і маркуванням мерії Черкас.
Іде нарощування старого покриття, будівельники нам дали відмітки нові, на яких треба розмістити колодязі. І, звичайно, щоб колодязі були або не втоплені в асфальт, або не підняті таким чином, щоб вони заважали руху.
Квартири для інвалідів чи реабілітаційний центр для них. Більше року міська влада Черкас не могла вирішити, що облаштувати на першому поверсі у будинку по вулиці Конєва, 15/1. 16 сімей вже до кінця року мають отримати там квартири. Втім, мешканці будинку хочуть, щоб функціонував соціально-реабілітаційний центр для своїх дітей. У чому причина непорозумінь, знає Ірина Васюра.
Інна Суворова – мати 13-річного інваліда. Вже більше 10 років жінка стоїть у черзі на квартиру. Разом із сином та матір'ю вона вимушена жити у кімнаті на 13 квадратних метрів.
Вона у нас совміщає і спальню, і зал, і комнату для навчання дитини. Навіть бувають ситуації, дитина оперується. Після операції, коли дитина лежача і не може ходити в туалет, це у нас і туалетна кімната.
Єдиний у Черкасах будинок для потреб інвалідів збудували на вулиці Конєва, 15/1. Родина Інни Суворової та ще 15 сімей із дітьми-візочниками мали б отримати там житло. Втім, проти такого рішення виступили мешканці будинку.
ОСББ не підписує дозвільних документів для того, щоб капітальне будівництво могло врізатися в комунікації, підключити, поставити свої засоби обліку і розпочати будівництво. Тобто, ну, виходить нонсенс. Є кошти, є рішення, є згода, є бажання, а роботи розпочатися не можуть.
Розумієте, це однозначно, коли забрати шматок хліба в одній голодної людини, передати іншій. Да так не можна питання ставити, що або те, або те. Потрібно знайти якесь компромісне рішення.
Рішення про перепланування першого поверху незаконне, переконують мешканці будинку, адже його не узгодили із ОСББ. Сьогодні у будинку мешкає 28 родин із дітьми-візочниками. Їм потрібен соціально-реабілітаційний центр, каже голова ОСББ Ірина Питель.
Хоча ми розуміємо потребу тих людей в квартирах, і це питання обов'язково потрібно вирішитись, але не за рахунок потреб наших дітей, які потребують приміщення, хоч невеликого, в цьому будинку для здійснення тієї щоденної роботи, яка проводиться на даний час.
Для соціально-реабілітаційного центру міська та обласна влада планує облаштувати дитячий садочок за 200 метрів від будинку, а доля першого поверху на вулиці Конєва, 15/1 вже вирішена.
На сьогоднішній день міська рада, вона однозначна, там повинні бути квартири, є таке рішення, є під це виділені кошти, і інваліди, які не мають цього житла, повинні його там отримати.
А поки що Інна Суворова мріє про одне – щоб до того часу у їх гуртожитку не зламався ліфт, адже тоді 13-річного сина Богдана потрібно буде на руках виносити на п'ятий поверх. Ірина Васюра, Андрій Полинько, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.
Ви дивитесь ЧСН. Далі у випуску про таке. Тиск у нормі. Як зберегти серце. У день гіпертоніка діагностика і консультація безкоштовні. Через ігри до читання студенти-добровольці привчають малечу до книги.
Ми їм хочемо показати, що читати – це весело, читання – це гра.
У переможному тонусі Славутич готується до прем'єр-ліги.
Команда готова до такого рівня, команда готова пройти цей екзамен.
Більше 600 тисяч чоловік в області нині хворіють гіпертонією. Аби зменшити ці показники, Черкаський обласний центр здоров'я оголосив День боротьби з гіпертонією. Сьогодні містяни мають можливість безкоштовно виміряти тиск і проконсультуватися у лікаря.
166 на 94. Пульс 72. 166 на 94. В возрасте це приемлемо. Тем более, что ты принимаешь постоянно препараты, да?
У день гіпертоніка тиск у Черкасах вимірюють безкоштовно усім охочим. Пан Олександр говорить, що у свої 70 почувається на 20 років молодше. Все завдяки активному способу життя та вчасному вимірюванню тиску.
Это примерно два раза, три раза в неделю наверняка, точно. Три раза в неделю меряю. А иногда бывает чаще. Если чувствую немножко самочувствие плохое, то меряю чаще.
Пані Ліза такій акції зраділа. Жінка щодня вимірює самостійно тиск, адже має з ним проблеми. Говорить, діагноз свій знає, а тут лише хоче його підтвердити.
Ого. 249 на 104. Пульс 83. Надо вам принимать якийсь препарат в другой дозе или другой препарат. Вам надо поговорить с кардиологами.
Під час масового вимірювання тиску ведеться реєстр учасників акції. У ньому зазначають прізвище та ім'я людини, рік народження та як часто людина звертається до лікарів. За допомогою таких списків відзначатимуть статистику хворих на гіпертонію.
Багато людей старшого віку, старше 60 років, вимірявши, підійшовши до нас, випадково підійшовши до нас, вимірявши артеріальний тиск, дізнаються, що він у них підвищений. І вони звертають і нашу увагу лікарів-консультантів на тому, що їх це не турбує, але це турбує організм.
Організатори акції «День боротьби з гіпертонією» впевнені, подібні заходи допоможуть містянам якомога швидше виявити проблему, своєчасно звернутися до лікаря і не мати ускладнень від гіпертонічної хвороби.
При необхідності пройти необхідний курс лікування і зустріти старість бадьорим і здоровим. Легше попередити хворобу, ніж її лікувати. Будьте здорові!
Анна Іванченко, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
Полювання на наркотики. Правоохоронці Черкащини знищили близько 600 грамів героїну та стільки ж макової соломки. Утилізацію провели на одному з підприємств Черкас. Наркотичні речовини працівники міліції вилучили у торговців та споживачів дурману. За зберігання та розповсюдження наркотичного зілля суд виніс відповідні вироки.
За незаконний обіг наркотичних засобів чинним законодавством передбачено як адміністративну, так і кримінальну відповідальність.
А у Смілі затримали трьох зловмисників, які зривали з жінок золоті прикраси. Пограбування вони скоювали в різних частинах міста. Оперативники довго не могли вийти на слід грабіжників. Їх затримали лише коли один із них намагався з банкомата зняти гроші з картки однієї потерпілої. Однак жінка встигла її заблокувати. Під час незаконних дій обличчя зловмисника зафіксувала камера спостереження банкомату. За злочини суд може дати грабіжникам від 4 до 6 років. Нині триває слідство.
Крали з дівчат золото, ззаді підходили, збоку. Рвали руками шиї.
Ну, нас було троє, самі працювали.
Плата за користування паєм повинна сягати 15%. Саме такої достойної для селян оцінки землі буде добиватися у Верховній Раді народний депутат України Богдан Губський. Про це він повідомив під час робочої поїздки Золотоніщиною. Антипівка, Подільська, Ковтуни, Мелесівка, Домантова. За 2 дні нардеп провів майже 30 зустрічей з сільськими громадами, колективами шкіл і дитсадків. Тутешні люди знають Богдана Губського за його практичні програми «Здоров'я нації», «Розумна дитина», «Освіта і духовність». Завдяки їм райони почали відроджуватися і оснащуватися сучасною технікою вже сьогодні. Але в селах залишається ще чимало проблем. Так, працівники соціальної сфери й досі не отримали земельні паї, низькі закупівельні ціни на молоко, непомірна плата при оформленні спадщини. Саме на це поскаржилися селяни народному депутату. Нардеп зауважив, у нього вже готова низка законопроєктів, які захистять інтереси селян. Перші з них стосуються будівництва нових доріг між селами, достойної 15% оплати за користування земельними паями та сприяння розвитку молочної галузі.
Тому моя точка зору, треба почати з того, щоб прийняти в бюджеті мінімальну закупівельну ціну на молоко, зобов'язати всі підприємства платити, скажімо, в цьому році, ну от, наприклад, вже вводити 3-3,5 гривні і поступово підвищити до 5 гривень.
Через ігри до читання у Черкасах стартував літературний проєкт «Слово грай», що покликаний заохотити школярів читати книги. Протягом місяця студенти-видавці з Черкаського національного університету та волонтери громадського об'єднання «Книжковий маестро» зустрічатимуться з учнями міських шкіл і проводитимуть розважально-рухливі уроки на літературну тематику. Одне із занять відвідала і Лідія Меланіч.
Замість уроку читання в четвертому класі Черкаської спеціалізованої школи номер 28 справжнє ігрове шоу. Студенти-книголюби принесли дітям торбу цікавих літературних завдань. Поділили учнів на три команди і нумо змагатися.
І вам потрібно встановити відповідності між автором казки і між назвою казки.
Пеппі Довга Панчоха. Аліса хто написав?
Малеча в захваті. Не щодня у них на уроках квести, загадки, приказки на літературну тематику.
Розум без книги, що птах без крил. Із книгою подружися, розуму навчися.
Потрібно працювати з дітьми з маличку. Ми їм хочемо показати, що читати – це весело, читання – це гра.
За словами організаторів «Словограю», завдання для учнів підбирають згідно з їхньою шкільною програмою і навіть дещо складніші. Це стимулює їхню цікавість до літератури.
Використовувалася, звичайно, творчість українських письменників Тараса Шевченка, Лесі Українки, Франка, Ліни Костенко, класиків і сучасних, також зарубіжних.
Четвертий А з книгою дружить і може втерти носа навіть старшокласникам. Під час конкурсів діти довели, їхні літературні пізнання глибокі.
Перший вірш. Згинуть наші вороженьки.
Це слова з гімну України.
Читаю книги десь раз в день, а коли немає що робити, я читаю фантастичні або енциклопедії.
Я деколи сама читаю, деколи мені читають. Останню книгу я читала «Місто навпаки».
Проект «Словограй у Черкасах» проводиться вдруге. Торік волонтери заохочували любити книги дошкільнят. Нині взялися за учнів середньої школи. За місяць планують побувати у 20 навчальних закладах міста. Лідія Меланіч, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Черкаські майдансери успішно пройшли випробування чвертьфіналом та набрали максимальну кількість балів. Зокрема, глядачів приголомшив феєричний сольний виступ головного хореографа Максима Оробця в образі кіногероя Нео. Черкасці не дали можливості суддям відпочити і вчергове вразили до сліз своєю прекрасною постановкою з Україною в серці. В ній чудова хореографія поєдналася з великою кількістю малюнків із зображенням національних символів. Тож, за підсумком оцінок журі і глядачів, команда Черкас посіла почесне друге місце та право продовжувати боротьбу у півфіналі. Утім, виникли несподівані перепони, нагадали про себе давні спортивні травми головного хореографа.
Насправді я себе почуваю супер. Травма – це травма, це частина життя, це те, що треба пережити. Я хочу навіть з одною ногою зробити так, щоб всі сказали: "Пф, Черкаси, клас". Ну, я вважаю, що ми дуже добре підготовлені. Я вважаю, що це буде найсильніший виступ з наших виступів.
Який сюрприз підготувала наша команда своїм уболівальникам, дізнаємося вже цієї суботи. Півфінал танцювального шоу дивіться на телеканалі «Інтер» і підтримуйте черкаських майдансерів.
Що ж, у мене це все, але це ще не остання інформація в цьому випуску. Найспортивніший журналіст і ведучий Черкаської служби новин вже доєднався до нас. Він готовий нам розповісти про те, що відбувається на спортивних аренах області.
Дякую, Станіславе, за компліменти. Найбільше, напевне, очікують футбольного вікенду любителі спорту, адже саме на вихідних відбудеться матч Кубка України з футболу. Про це не тільки, фактично за мить. Найближчої неділі футбольну Черкащину очікує найважливіший матч сезону. В рамках 1/8 фіналу Кубка України з футболу черкаський Славутич прийматиме Луцьку Волинь. Напередодні найважливішого протистояння ЧСН Спорт завітало на тренування колектива Олександра Кирилюка і дізналося командний настрій.
Вже цієї неділі футбольний клуб «Славутич» зіграє із луцькою «Волинню». Зараз футболісти активно готуються до гри. Аби пробитися до 1/8 Кубка України, черкаським гравцям доведеться обіграти футболістів прем'єр-ліги.
Ребята понимают, что приезжает команда премьер-лиги, и все мы понимаем прекрасно. И это, наверное, такой исторический момент для нашего клуба молодого. Вот. И эта школа будет для меня как тренера, для руководства клуба.
Славутичі вже обрали тактику ведення гри. Проте під час підготовки до матчу тренерський штаб усіх секретів не розкриває.
Команда готова до такого рівня, команда готова пройти цей екзамен, адже ми все-таки будуємо команду, яка перспективно буде грати досить якісно, хорошо і з хорошим результатом. І в цьому нам дуже важливо, щоб нас підтримали наші вболівальники.
Якщо керівництво та тренерський склад перед вирішальним матчем помітно нервують, то футболісти ж зберігають чи не олімпійський спокій.
Ну, а чого бояться? Такі самі люди, як і ми, ну, трішки рівень вищий. Тому, я ж говорю, це якби, ну, хороший подразник для нас.
Попередній виїзний матч із СК «Одеса» славутичі виграли, забивши 3 голи у ворота суперника. Це було своєрідним тренуванням перед зустрічю з луцькою командою.
Як це ж показала гра з СК, непогано зіграли, грамотно в атаці, в обороні. Я думаю, у нас все вийде.
Зіграти з лучанами в 1/8 фіналу готові майже всі основні футболісти синьо-білих. Але проблемою залишається травма їх основного опорника Олександра Лобова, яку він зазнав в Одесі. Футболісти ж Волині вже в Черкасах і протягом 2 днів будуть пристосовуватись до місцевих футбольних умов. Юлія Порпленко, Микола Назарчук, ЧСН Спорт.
Уманський боксер Ярослав Петриченко із тріумфом повернувся з юнацького чемпіонату України з боксу. Уманчанин взяв участь у турнірі, який проходив в місті Генічевськ у складі збірної команди фізкультурно-спортивного товариства «Спартак». Це вже не перша перемога всеукраїнського масштабу представника уманського клубу «Ринг». Черкаси не Лондон, але у нас є і свої міні-олімпійські ігри. Адміністрація спеціалізованої школи номер 18 щорічно влаштовує для своїх вихованців масштабний спортивний чемпіонат. У дитячій олімпіаді борються за перемогу в атлетичних вправах цілими класами. Вчителі ставлять собі за мету долучити дітей до активних занять спортом не лише на уроках фізкультури, а й поза шкільний час.
Олімпійських призерів треба виховувати змалечку, а спортивні чемпіонати – один із способів тренування фізичної витривалості учнів. Багато дітей, окрім уроків, відвідують і спортивні секції. Свої нагороди вони здобувають шляхом виснажливих тренувань та боротьби. Михайло Боровик своїх медалей і не злічить. Юний боксер мріє через кілька років потрапити на головні змагання чотириріччя. Допоки ж бере участь у міні-версії Олімпійських ігор.
Я вже рази три був капітаном команди нашої шкільної, класної. І, можливо, були і поразки, були і перемоги, але самий смак перемог, або, ну, точніше, гри, він надає тобі сил.
На шкільному подвір'ї три команди старшокласників. Їхнє завдання – виконати на швидкість 8 естафет, за підсумками яких судді визначають переможця. Десятикласник Нікіта Руслов спостерігає за ходом змагань вперше. Спортсмен знає не з чуток смак командного тріумфу.
Відчуваєш, як так би мовити, ейфорію, особливо коли на тебе дивиться велика кількість вболівальників. І вони дійсно отримують задоволення від того, коли ми перемагаємо, і приємно дарувати їм радість.
У черкаській школі своєрідні Олімпійські ігри влаштовують регулярно, аби діти не втрачали спортивного азарту. Цьогорічні учасники чемпіонату як нагороду отримали не лише заохочувальні подарунки, а можливість доторкнутися до справжнього паралімпійського золота. Антон Скачков – паралімпійський чемпіон зі стрибків у довжину. Такому запалу в очах дітей радий.
Такі змагання дуже важливі, тому що пропаганда спорту повинна бути во всіх школах. Я вважаю, що в всіх школах повинні проводитися такі уроки і не один раз в рік.
Шкільний чемпіонат відбувся між дев'ятими класами. Так, почесне звання переможця вибороли учні 9 Б. Юлія Порпленко, Максим Драбінога, ЧСН Спорт.
І це була остання інформація. Попереду нас чекає якісний, сподіваюсь, спортивний вікенд.
Я бажаю вам також його провести емоційно насичено та активно. Побачимось у цій студії вже в понеділок.
До побачення.
Прогноз погоди на 22 вересня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде плюс 9-14, вдень плюс 17-22. У Черкасах вночі 11-13 тепла, вдень 19-21 вище нуля. Температура води у Дніпрі біля Черкас плюс 19. Атмосферний тиск в межах норми найближчої доби дещо знизиться. Відносна вологість повітря збільшуватиметься в нічні години внаслідок зниження температури. Буде хмарно з проясненнями, вночі короткочасний дощ, місцями по області гроза, вдень без істотних опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Таку погоду забезпечать в нашому краї атмосферні фронти циклонів, що рухаються по більш північних та південних широтах. Найбільш суттєві дощі очікуються в суботу, а похолодання стане відчутним у неділю та в понеділок. Потому в наш край повернеться тепло. За церковним же календарем 22 вересня вшановується пам'ять Іоакима і Ганни, батьків Діви Марії. 22 вересня вважається днем осіннього рівнодення. У цей час ніч рівняється з днем і починає збільшуватися. В цей день починається і астрономічний початок осені. Наші пращури 22 вересня спостерігали за павутиною. Якщо вона була довгою, осінь, вірили, буде ясною, і сніг не скоро випаде. Гарної вам погоди!